Перш за все. Я хочу подякувати всім організаторам. Як завжди, візбі це центр інтелектуального прориву і мозкового штурму. І надзвичайно важливо, що він переважно присвячений проблемі безпеки та зосереджений на українському виклику. У нас відбулися значні зміни з часу нашої попередньої зустрічі минулого року. Росія стала агресивнішою. Росія використовує нові технології. Росія це еволюція подій. Якщо це починалося, як усі в Європі називали як конфлікт в Україні. Потім це була війна в Україні. Потім російська агресія проти України, а зараз це російська агресія проти Європи. Європа на щастя більше не має жодних ілюзій, і вони кажуть, що це була трагедія, коли російські безпілотники з'явилися в повітряному просторі країн Балтії у Польщі. Це не трагедія, це допомогло відкрити очі всім європейським націям. Є два висновки. Будь ласка, не довіряйте Путіну. І, будь ласка, не бійтеся Путіна, не розраховуйте ні на кого. Ми можемо розраховувати на себе так само, як ми робили це з 2014 року. Коли я, як президент, почав створювати Збройні Сили України. За великої допомоги наших країн-членів НАТО, наших європейських сусідів, але ці збройні сили України здивували світ двічі. Перший раз у 2014 році, і другий раз після 24 лютого 2022 року. Це правда, що багато хто дзвонив нам і питав: скільки днів ви можете протриматися, чи ви виживете? через три з половиною роки ніхто не сумнівається, що Україна виживе. І тепер ми повинні працювати разом, щоб вижила Європа. Розраховуйте на європейські нації, включаючи Україну. Ми будемо більш ніж щасливі поділитися уроками, які ми засвоїли. І ви не знайдете жодної іншої нації у світі, яка хоче миру більше, ніж ми, українці, але ми не приймаємо мир за будь-яку ціну. Ми не приймаємо мир ціною капітуляції, що означає ніякої капітуляції для України. Ми не йдемо на компроміси щодо нашої армії, ми не йдемо на компроміси щодо нашої, на компроміси щодо нашої мови. Культури та національної ідентичності. І ми не йдемо на компроміси щодо нашої віри. Ми не йдемо на компроміси щодо держави. України. І коли ми обговорюємо, що таке перемога для та України, перемога це суверенна, демократична, європейська, українська країна. І, безперечно, це в інтересах континенту мати стабільну безпекову ситуацію на континенті. Для цього, що нам потрібно, ми повинні припинити втрачати людей. ми повинні припинити втрачати територію і ми повинні припинити втрачати час. час грає на Путіна, не на Україну і не на Європу. Чому Путін думає, що він може перемогти? Тому що він думає, що в Україні закінчаться солдати? Він чекає, поки в Україні закінчаться солдати. Чому ми, Україна, і разом з нашими європейськими партнерами думаємо, що ми переможемо? Тому що ми впевнені, що у Росії закінчаться гроші. Отже, на що чекає Росія? На те, що закінчаться солдати, ми чекаємо, що закінчаться гроші. На що чекає Європа? Ніхто не знає. І що я чекаю від Європи? Європі потрібно прокинутися. І зараз Європа вже прокинулася. І ці безпілотники в польському повітряному просторі знову довели, що жодних ілюзій немає. У нас є два блоки гарантій, які нам потрібні. По перше, гарантії безпеки, і в цій ситуації у нас надзвичайно ефективна плідна співпраця. і це не просто зброя. гарантії безпеки це зброя, оборонна промисловість, спільне виробництво разом з Україною з використанням українського досвіду. Українських технологій. І Ми не можемо дозволити собі програти битву за технології ні Росії, ні Китаю. Ми повинні бути лідерами. Ми можемо перехитрити Росію, не маючи можливості перевершити її чисельно. Це санкції. І ми безумовно повинні бути значно рішучішими щодо санкцій. Балтійське море хороший приклад. Саме в Балтійському морі ми повинні зупинити російський тіньовий флот. У світі ми можемо зупинити весь російський експорт, і наша мета зупинити здатність Путіна фінансувати війну. Три регальні уроки для Європи. Підготовка має бути реальною, а не на папері. Друге, економічна стійкість це безпека. І економіку Європи слід перевести на військові рейки. Використовуючи досвід Молдови, Румунії, соціальна стійкість і політична стійкість є вирішальним. Особливу увагу слід приділити Іспанії, Португалії, Італії, Франції, Бельгії, Нідерландії. У разі ескалації в Центральній та Східній Європі ви станете першим пунктом призначення потоків біженців у морській сфері Європа в Європі, також повинна передбачати спроби Росії дестабілізувати середземля та Балтійські моря. Тут українські технології, морські безпілотники, і ми готові поділитися з усіма нашими партнерами. Ми повинні виробляти безпілотники. Ми повинні створити потужності для негайного виробництва найсучасніших дронів і виробляти їх зараз для України а в майбутньому виробляти їх для об'єднаних європейських збройних сил Що ще нам потрібно робити разом з так званими стінами безпілотників ракети дальнього радіусудії. Росія не повинна мати жодних ілюзій, що якщо вона порушить лінію з так званими стінами безпілотників, вона негайно отримає відповідь ракетами дальнього радіусудії, які знищать російську інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, нафтопереробну інфраструктуру, і все, без чого Росія не зможе вижити. Ми не говоримо про ядерну зброю. І в цій ситуації, я думаю, я абсолютно впевнений, що Європа здатна разом з Україною захистити Європу. Незалежно від того, хто буде у Вашингтоні і хто буде в Москві. Ми здатні захистити себе. І в цій ситуації ще одна рекомендація. Є термін позика на реконструкцію або відновлення або репараційна позика. Якщо так і далі триватиме, нам не буде чого ремонтувати чи відновлювати. це має бути позика на оборону на оборону Європи. Безсумнівно. і ми не повинні гаяти час на використання російських заморожених активів. Ми повинні зробити це негайно завтра. Але найнебезпечніший удар Кремля сьогодні не військовий, найнебезпечніший політичний мета розколоти Європу, послабити ЄС, послабити НАТО і привести до влади популістів та ізоляціоністів. Розділіть нас, і ми програємо. Саме тут європейська та трансатлантична гідність є життєво важливою. У нас немає розкоші часу. Менше слів і самітів, більше more. дій Путіна, Путіна треба зупинити в Україні. Зараз And у нас є унікальне вікно можливості, коли stop ми можемо зупинити the... Путіна і перемогти Путіна без участі солдатів Європейського Sources. Союзу. Our Наш найбільший щит, щит це єдність. єдність, наша головна Our передумова демократія. демократія. Ми, українці, українці виграємо війну, війну і дамо хороший приклад росіянам. Що тільки демократична, вільна країна може бути переможцем. І якщо ми будемо тримати і щит, і меч у єдності, жоден ворог не зможе зламати Європу. І ще одне, будь ласка, будьте оптимістами. Твердо вірте в себе у перемогу. Як президент країни в стані війни я можу вас запевнити, ви не можете виграти війну, якщо не вірите в свою перемогу. Тому не маєте жодної депресії, не майте жодних сумнівів. Ми переможемо безсумнівно. Дякую. Дуже дякую.